Яке море розділяє Європу і Африку? Середземне море. Яка річка протікає через Париж? Річка Сена. У якій країні знаходиться стародавнє місто Петра? Йорданія. Яка африканська країна має найбільше населення? Південно-Африканська Республіка. Які дві країни мають найдовший сухопутний кордон у світі? США і Канада. Який континент не має пустель? Європа. Яка країна має найдовшу берегову лінію у світі? Канада. Мертве море омиває береги яких двох країн? Йорданія, Ізраїль. В якому океані розташований Бермудський трикутник? Атлантичний. Яка країна є батьківщиною найбільшого вулкана у світі? Сполучені Штати Америки. Знання – це сила. Підписка на наш канал – це супер.